Робота в Європі, а саме в Нідерландах і в Бельгії, для спеціалістів і для різноробочих. Для спеціалістів в Бельгію шукаємо арматурщиків, бетонщиків, камінщиків, сантехніків і хлопців на промислову ізоляцію. В Нідерланди шукаємо хлопців на промислові об'єкти, шукаємо електриків, а також маємо дві вакансії для різноробочих на звичайний логістичний склад, вакансія для чоловіків до 50 років, і на збор і інші роботи, які пов'язані з збором капусти. Хто має бажання, хто хоче працювати чи в Бельгії, чи в Нідерландах, ви маєте або відповідну кваліфікацію, але або хоча б мінімально маєте документи. Та це польська робоча віза, карта побыта, литовський ВНЖ – це для Бельгії, для Нідерландів ще підходить Дія.ПЛ. Пишіть свій телеграм в коментарях, де б хотіли працювати, і я скину вам конкретно умови за кожну з вакансій. Загалом заробітна плата для там різноробочих від там 1500 євро до 2000 євро, для спеціалістів від 2000 євро до 3500 євро. Дякую за увагу.